Добрий день. Пригнали вчора ще такого DAF C F вісімдесят п'ять, дві тисячі тринадцятий рік. Машинка в гарному стані, в принципі, як завжди. Стараємося вибирати гарні машини. Передня резина дуже адекватна. Задня нова. В такому стані рама. Як завжди, все буде розібрано, перечухане та пофарбоване. Автівка приїхала з Британії. Була праворульна. Такі дверні карти вже нового образця. Рестайлінгові, так скажем. Авто зі спалкою. На жаль, куплена без сідушки. Вже сідушка замовлена, поставимо. В такому стані торпеда. Руль, кнопочки. Все ще вимиється. вісімсот шістдесят чотири тисячі пробіг. Авто без жодної помилки. AdBlue ще не відключали, будемо відключати по-любому. Такий от стан. По кабіні, як завжди, будуть проводитися малярські роботи, буде фарбуватися пластик. Противотуманок немає, все встановимо обов'язково. Посічений капот, також все це пофарбується. Буде, як завжди, ляля. Моторчик працює дуже тихо. Передачі також переключаються чітко. На машині не було встановлено гідравліку. Це був автовоз. Не встигли пригнати, вже зарезервувала. Будемо робити, як завжди, самоскид на три сторони, зерновоз, кузов двадцять кубів. По кольору ще людина думає, пізніше скаже. Ну, скоріш за все, буде червоний. Тому що він, він вже два дафи хотів забрати, не встиг. Перед ним забирали. Ось такий стан. Вже модна, модний воздухан такий у нього стоїть. Всі стекла рідні. Зараз покажу під капотом.
Такий стан. Все ціленьке. Хоч і був британець, переробили, переробили ж на лівий руль, але все добре, ніяких лишніх сварочних швів, нічого лишнього немає. Навіть тут, ну трошки підржавівши, це зробимо обов'язково. Це все відремонтується, але не порване. Зачасту на всіх дафах це все розірване. Але це машина тринадцятого року, от восьмий-тринадцятий рік, я рахую, це самі вдалі такі машинки. Уже зелений і білий, той, що були в предыдущих відео, вже продані. Так, на дверях ще є нюансик. Це все підрихтується, зробиться. Думаю, навіть без фарбування. Одразу заганяємо в цех під роботу. Думаю, ну за місяць ми встигнемо все зробити. І кузов, і пофарбувати, і вичистити салон. Людина дуже просить до сьомого числа все зробити. Будемо дуже, дуже, дуже старатися. Дзвоніть, приїжджайте. Завтра ще буду їхати за трьома дафами. Буде два дафи з лінивцем, один без лінивця. Всі зі спалками, на автономках, на кондиціонерах. Мерседес на даний час ще знаходиться в продажі, ще не проданий. От дзвоніть, все розповім. Покраще приїжджайте, покажу вам його наглядно. Машина дуже варта уваги. Ми таких аксорів робили небагато. Дуже рідко вони зустрічаються в гарному стані. Але дуже класна машина, дуже класна. Мені, наприклад, Мерседеси більше подобаються, ніж Дафи. По кліренсу він точно такий самий. Довжина кузова чотири сімдесят така сама, як і у Дафа виходить. двадцятикубовий кузов, ну, все як завжди. Дзвоніть, пишіть, замовляйте машинки. Гарного дня.